Для більш легкої адаптації поросят після відлучки використовуємо спеціальний йогурт. Він значно кращий замінників молока. Він набагато легше засвоюється і значно корисніший для шлунково-кишкового тракту поросят. Для приготування 1 літру готового йогурту беремо гарячу воду температурою 45-47 градусів і 120-150 грамів сухого порошку. Ретельно змішуємо вінчиком. Чекаємо, поки температура впаде до 37-38 градусів, і можна давати поросятам. Його використовують для підсисних поросят як додаткове харчування в разі, якщо у свиноматки не вистачає молока, як підтримку для заслаблих поросят, а також на відлучці для зменшення стресу. Кому цікаво, задавайте питання.